Навіщо ґрунтувати підлогу перед вкладанням екструдованого пінополістиролу? Значить, дивіться, у нас є приміщення, воно вже прогрунтовано, обезпилено. Було воно попередньо у нас ось таким, як ви бачите, в тій кімнаті. Ми тут все пропилососили і вже погрунтували, тут все чистенько можна буде клеїти. Будемо клеїти на ось таку клей-піну. А ґрунтовка нам потрібна для того, бо в нас два різнорідних матеріали, і для того, щоб наш екструдований пінополістирол тримався максимально міцно до основи, тобто до бетонної підлоги, ґрунтується все, і тоді все буде чітко і якісно. Тому краще то все робити саме з ґрунтуванням, тому що якщо ви просто пропилососите, то в принципі у вас залишаються залишки пили, пилу і є ймовірність того, що у вас екструдований пінополістирол просто буде відставати від підлоги. Тому рекомендую ґрунтувати, робіть все якісно, а якщо вам потрібна консультація, звертайтесь за номером телефону в шапці профілю.